Всім привіт! Коротесеньке відео. Що можна купити за три долара сімдесят центів на AliExpress в майстерню? Опа! Дивіться, це все з безкоштовною доставкою. І увага! Від замовлення до отримання пройшло всього шість діб. Отже, китайцям вигідно оце безкоштовно літаком переслати мені. Не знаю, що вони з того заробили. Дивимося маркування, кому цікаво. Ось таке. І ось така пила. Типу японської. Вартувала три долара сімдесят центів з безкоштовною доставкою. І мені запропонували вибрати ще один товар просто за нуль. Я обрав ось набір таких струбцинок швидкозатискних. Дивіться, кому цікаво. Я, звісно ж, посилання в описі залишу, можливо, когось буде таке цікавити. Малесенькі, але я вчора був в Аврорі. Ось одна така штучка коштує, здається, шістдесят дев'ять гривень. Це повністю за нуль. Дві штуки. Вони працюють. Бачите? Рухається, працює, направляючи метал. Тут, звісно ж, пластик. Ну, за нуль. Це взагалі шикарно. Зараз покажу, для чого ця пилочка. Вона така дуже гостра. Дивіться, для яких моментів я її купував особисто для себе. Ось для таких. Шурує вона досить непогано. Будь ласка, користуйтеся.